Про те, що він хоче все контролювати по імператору. І це по п'ятірки мечів, от по цій карті створює таку, знаєте, досить напругу. Карти хочуть вас тут попередити, що якщо ця людина з'явиться, або у вас буде якийсь діалог, то ви будьте уважні до його дій. І, знаєте, не слова слухайте, а більш інтуїтивно прислуховуйтесь і дивитесь, що він буде робити, саме робити, тому що чоловіка ми характеризуємо по його діям, а не по словам. Чітко позначте свої межі, спробуйте зрозуміти його мотиви до вас, які можуть бути на більше глибшими, ніж здаються на перший погляд. От про це вам хочуть розповісти зараз карти.